Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Прошу вас поставити вподобання, коментуйте. Коротенько про дуже важливу річ. Чи можна схрещувати звичайних в'єтнамських свиней з... Верніше, чи можна схрещувати в'єтнамських свиней зі звичайними свинями напрямку Велика Біла, Петрени, Дюрок, ну і всі інші. Це перше питання. І друге питання – родові зв'язки. Там батька з донькою, чи там навпаки. Отже, перша відповідь. Ні, не можна в'єтнамських поросят схрещувати зі звичайними свиньми. Чи, наприклад, якщо кабанчик в'єтнамський і звичайна мамка звичайна свинка, чи навпаки, якщо звичайна свинка кабанчик і мамка в'єтнамська. По-перше, якщо мамка в'єтнамська, а той буде кабан, то її просто порве. Вона помре при родах швидше за все. Якщо навпаки, то поросята будуть якісь, ну, як би то м'яко сказати, ненормальні. Нормального з цього нічого не вийде. Це буде такий експеримент, це буде недоречно. І по цьому питанню я вважаю, що більше навіть і говорити нема що. Інцест. Інцест взагалі не вітається. Інцест – це хвороби, це якісь ну, такі уродські народження, якісь там, я не знаю, з двома головами, з п'ятьма копитами, з двома хвостами і так далі, і так далі. Плюс дуже слабкий імунітет, хвороби, поганий приріст ваги. Звичайно, є виживаємість, там, наприклад, родиться 13, і вони можуть вижити 10 за рахунок того, що їх виходили. Але це кровозмішання, і вони туди далі передають по своїй родовій лінії, передають далі ці всі негаразди. І це уродство може вилізти десь на другому, на третьому поколінні. Тому я би радив такого не робити. А якщо вже так сталося, ну, наприклад, ви десь пропустили і у вас стався інцест, то лишіть тих поросят собі, виростіть їх і заколіть на м'ясо. Ну, не розповсюджуйте, будь ласка, цю нездорову кров. Краще, щоб вони були більші. От, наприклад, дивіться, тут в мене в основному залишились поросята, яких я не зміг продати. Вірніше, чому не зміг? Бо вони Або були якісь маленькі, або в них було відставання у рості. І я їх залишив. Вони собі в мене пасуться, ходять. Я не парюсь, чесно кажучи, що вони довго ростуть. І вони в мене ростуть. А на селекцію, на плем'я я відклав тільки самих гарних, самих класних поросят, які я бачу, що ростуть гарно, в яких є кількість сосків, щоб вони могли вигодовувати поросят. І ніякого кровозмішання для того, щоб вони дали гарне потомство. Тому, друзі, однозначно питання, інцест – це нездорова штука. Якщо вже так сталося, не будете ж ви ту свинку вже колоти вагітну, поросну, то вже хай вона пороситься, а ті поросята залиште собі на м'ясо. Віддайте знайомим, ну, розкажіть цю історію. Якщо вже продаєте, то кажіть, що це інцест. Нехай люди теж тільки на м'ясо собі вирощують. Ну ніяк не на плем'я. Оце така історія. Якщо схрещувати вже мангалиць, то мангалиць можна схрещувати і дюрком. Я знаю, схрещували. І схрещували і звичайним там оптимусом, я чув, що схрещували. Ну, самий ідеальний варіант — це дюрком. М'ясне направлення, тому що мангалиць воно більш сальне, а дюрок — це м'ясне. Але мова йде в нас зараз про в'єтнамських поросяток і про ці два питання. Отже, бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Україна переможе, вже рік цілий незламності нашої країни. Все буде добре, все буде, слава Богу. Здоров'я вам і процвітання з Богом.